Військова форма, рюкзаки та санітарні ноші. На Рівненщині релоковане підприємство з Харкова шиє все необхідне для наших захисників. Переїхали на Рівненщину рік тому, розгорнули і масштабне виробництво. Щоправда, нещодавно повернулись додому у Харків, але у Гощі лишили філію виробництва. Як працюють, дивіться далі. Це санітарні ноші. Їх шиють на підприємстві у селищі Гоща. Потреба у них велика. Санітарні медичні ноші безкоштовно передають військовим. Окрім них відшивають військову форму, рюкзаки та промопродукцію. Рік тому швейне підприємство з Харківщини релокувалось на Рівненщину.
Ми почали його шити, напевно, в квітні, із-за того, що до нас почали звертатися волонтери. Нічого не було, або те, що було, було жахливої якості, тому що ну, не витримувало жодної критики. І коли не хотілося нічого <laughs> робити, тому що підприємство було в окупації, ми не знали, що робити. Але взяли себе в руки, що називається, зрозуміли, що воно одним днем все не закінчиться, і почали все ж таки робити, що буде дійсно корисно для нашої перемоги.
Вдома підприємство займалося рекламною продукцією. На Рівненщині перепрофілювались. Сьогодні тут працює сорок шість людей. Залучають до роботи і переселенців, і військових, які втратили кінцівки.
Зараз на виробництві одягу задіяно сорок шість людей. Наші обсяги, важко сказати, да? Ну, наприклад, по одному типу продукції, якщо ми кажемо про штани, це близько півтора тисячі одиниць за тиждень.
Нещодавно швейне підприємство повернулось до Харкова, але залишили філію у Гощі. Закривати виробництво на Рівненщині не планують, навпаки, розширяти.
Що інколи нашим рівненським підприємствам потрібно брати приклад в релокованих, в активності і в відкритості до нових програм. З даною сім'єю, яка заснувала це підприємство, ми познайомилися в березні дві тисячі двадцять другого року на зустрічі з бізнесом, які щотижня проводили. І на цій зустрічі, я пам'ятаю, як вони підійшли до нас, представились, сказали, хто, які плани мають, і попросили про підтримку. І ця підтримка була в інформації, в наданні можливостей. Бачимо результат.
До слова, на базі релокованого швейного підприємства будуть проходити практику здобувачі освіти училища з Бахмута. З першого вересня воно офіційно починає працювати і навчати дітей у селищі Гоща. Анна Цук, новини Рівного.